Дійсно на серце. А я ситуація, ви мені ззаді просто, ви дуже можете це бути.
Прізвище, ім'я, по батькові.
А ви скоювали якесь вбивство?
Буде видно, подивимось.
Ви винні в цьому?
Подивимось.
Ну, як би ви пояснили свої дії в той момент, коли ви вчиняли вбивство?
Наступне питання.
Ну, що, які мотиви у вас були?
Наступне питання.
Приймала душ і відчула на дотик вузлик на грудній залозі. Саме так тридцятишестирічна Катерина Драчук з Чернігівщини і виявила в себе складну недугу. Жінка й подумати не могла, що це може бути злоякісна пухлина, та, звернувшись до лікарів, рак грудної залози підтвердили одразу.
Виявила я пухлину ще у дві тисячі першому році. Звернулася до лікарів аж через місяць після того. Не, не могла я ще, ну, от, повірити, що це, це можливо. А коли прийшла, мені зразу сказали, що так, у вас рак молочної залози, карцинома третьої стадії.
Єдине, про що шкодує жінка, що втратила час, адже, як виявилось, навіть місяць може значно вплинути на хід лікування та розвиток захворювання.
У мене на той період був би, була б тільки друга стадія, не було б ще метастаз.
Відтак тоді Катерині одразу призначили лікування, а саме променеву та хіміотерапію, а потім повне видалення молочної залози. Боротьба з недугою тривала дев'ять місяців, спершу у Києві, а згодом у Львові.
Потрапила до Львова, тому що в Києві на той час закрили онкологічне відділення. І просто, ну, через знайомих порадили звернутися у Львів.
Тут жінці вдалося повністю побороти недугу і досягти ремісії, у якій вона вже більше двох років. А також від свого лікаря вона дізналась про соціальний проєкт, який реалізовує друге медичне об'єднання Львова і дає можливість позбутись комплексів після мастектомії, тобто повного видалення грудної залози шляхом реконструктивної пластики грудей. І хоча наважитись на чергове оперативне втручання жінці було складно, та вона звернулась по допомогу і її тут отримала.
Пацієнтка до нас звернулася з метою естетичної корекції, з метою відновлення форми і об'єму грудей, які були змінені внаслідок лікування. Ми спланували з пацієнткою об'єм оперативного втручання, з нами було обрано етапне відновлення грудної залози. Першим етапом ми встановлювали силіконовий експандер в ділянку, де не було грудної залози.
Таким чином підготували ділянку грудної залози для того, щоб поставити силіконовий імплант.
Через чотири місяці після такої підготовки нам було заплановано другий етап оперативного втручання. Ми провели видалення цього експандера і встановлення постійного силіконового протезу, постійного силіконового імплантанту. Одномоментно ми провели зменшення і підтяжку правої грудної залози для симетризації, для того, щоб обидві грудні залози виглядали максимально ідентичні, максимально природні і відповідали по естетичним побажанням самої пацієнтки.
В ході проєкту усе хірургічне втручання, включно з імплантами, для пацієнтки виконали безкоштовно, адже до допомоги долучився соціально відповідальний бізнес.
Український бізнес взагалі він не може бути несвідомим. Тобто в сучасному світі це не просто про продажі чи купівлю чогось, це про ідею, яку ти несеш, і про опору, яку ти можеш надати людям, які є твоєю аудиторією і клієнтами.
Щоб ширше охопити аудиторію, врятувати та допомогти більшій кількості жінок, Друге медичне об'єднання Львова залучає до комунікації різних партнерів та інфлюенсерів.
Коли ми виявляємо на ранніх стадіях, це можна там пролікувати, і не потрібно потім робити навіть оперативних, великих оперативних втручань чи потім хіміотерапії. І жінки не доводяться до того стану, що треба робити видалення грудної залози. І в майбутньому жінки можуть мусять носити або бюстгальтери з тягарцем зовнішнім, або рішитися все-таки на е, таку пластику. І тут в першу чергу дякуємо нашому бізнесу, та, тобто ми постійно шукаємо спонсорів е, для того, щоб е, жінки вернулися в попередній стан.
Також зазначимо, соціальні проєкти з профілактики онкозахворювань Друге медоб'єднання організовує щороку. Відтак вдається вчасно виявляти хвороби на ранніх стадіях, що рятує життя пацієнтам.
Наше основне завдання як другого медичного об'єднання є профілактувати, тому що в нас по наданню медичної допомоги первинна ланка, тобто сімейні лікарі, становлять якби третину міста Львова. Так? Тобто основна це йде для нас превенція, а саме е, вчасно виявити це захворювання.
А також сама ж пацієнтка проєкту Катерина Драчук закликає не втрачати час та обов'язково займатися профілактикою.
Тому потрібно жінкам іти перевірятися і відноситися дуже відповідально до цього. Скільки от виявляють хвороби, що це дуже страшно. У мене багато знайомих уже, які виявили.
які досі лікуються.
І дуже важливо у разі виявлення хвороби не падати духом та вірити в одужання, адже це теж допомогло Катерині досягти тривалої ремісії.
Реабілітація пройшла дуже добре, жодних не було ускладнень, ну, все пройшло хорошо.
Нагадаємо, що першу стадію раку грудей виліковують у дев'яноста п'яти відсотків жінок, натомість третю стадію – у п'ятдесяти відсотків. Тому щорічно кожна жінка до сорока років повинна проводити У З Д грудей, а після сорока – мамографію. Ірина Цвігун, Давид Берешвілі, Тарас Повалений. ПравдаТУТ, Львів.
У мерії працівники медичних закладів, управлінь соцзахисту, районних адміністрацій, закладів культури та освіти навчалися, як правильно комунікувати та взаємодіяти з незрячими людьми. Це дійство включало в себе демонстрацію того, як навколишній світ розпізнають незрячі та чого вони потребують. Акцент робили на дотиках та зверненнях на ім'я, бо незряча людина може не зрозуміти, що звертаються саме до неї.
Пересічне суспільство має доволі стереотипізований погляд і уявлення про людину, яка не бачить. Так? От навіть на початку сьогоднішнього заходу ви бачили, що люди нас шкодують. Ми вчили, як стати успішним, як мати, організувати свій освітній життєвий маршрут, свій подальший професійний маршрут, просто бути щасливою людиною, а відповідно зрячим людям, ну, скажімо так, змінити, зламати свої старі, ще з радянщині стереотипи, уявлення про нас незрячих.
Зараз в соцзахисті є на обліку дев'ятсот шістдесят людей незрячих, але це є інваліди першої і другої групи. Ну, а ще є люди слабозрячі, і тому вони потребують також нашої уваги і нашої допомоги. І сьогодні під час цього заходу ми дізналися дуже багато насправді цікавих речей. І е, насправді нам треба ще багато зробити у місті Львові для того, щоби ці люди відчували себе більш комфортно. І ми сьогодні це почули.
Потрапив до лікарні внаслідок Д Т П. На дорозі у селі Лисятичі керманич автівки не розминувся з велосипедистом. Водій двоколісного отримав тілесні ушкодження та поїхав з медиками до лікарні. Наразі відкрите кримінальне провадження щодо порушення правил безпеки дорожнього руху. Санкція статті передбачає обмеження волі строком до трьох років. Обставини події встановлюються.